Добрий день, хлопчики і дівчатка! А ми продовжуємо нашу подорож у світ рослин. Світ рослин дуже багатий та різноманітний, але усі їх можна поділити на три групи. Це дерева, кущі та трав'янисті рослини. Дерева – це рослини, які мають одне товсте та міцне дерев'янисте стебло або стовбур. Кущі – це рослини, які мають декілька міцних дерев'янистих стовбурів. Трав'янисті рослини – це ті, які мають м'яке соковите стебло. Рослини мають таку будову. У них у всіх є коріння, це те, що знаходиться в землі, стебло, одне або декілька, це те, на чому тримається, власне, вся рослина, листя, квіти та плоди. Корінь закріплює рослину у ґрунті. Він всмоктує воду і поживні речовини з ґрунту. Стебло, на ньому є листки, квіти і плоди, і, власне, на стеблі тримається уся рослина. Стебло є проводником води з поживними речовинами від кореня до гілок, до листя, до квітів та плодів. Завдяки листю рослина дихає, і вони можуть бути різної форми. Після того, як відцвітуть квіти, на їх місці утворюються плоди з насінням, і з кожної насінинки може вирости знову така ж сама рослина. Дерева, кущі, трав'янисті рослини – усі вони живуть на землі, а є ще такі рослини, які живуть у воді, і називаються вони водорості. Водорості бувають різної форми, і у вигляді пластинок, і ниток, і кульок. Але вони не мають такої будови, як наземні рослини. В них немає ні кореня, ні стебла, ні листя, ні квіток, ні плодів з насінням.
Але водорості є і їжею, і домівкою для багатьох тварин, які живуть у водоймах. А ще вони збагачують воду киснем. А саме розчиненим у воді киснем дихають усі мешканці підводного царства. Тож усі власники домашніх акваріумів мають вдома і такі підводні рослини, як водорості. Ось такий він різноманітний рослинний світ. Дякую, на все добре.